Доброго дня, шановні підписники та гості! Рада всіх вітати на каналі справжнього українського відьмака Павла Крука. Мене звуть Тетяна, і я навчаюсь на курсі рунології у майстра Павла. Будемо знайомі. Хочу залишити тут свій відгук про навчання і маю надію, що для когось він послужить правильним дороговказом на новому шляху, шляху становлення відаючої людини. Якщо ти слухаєш цей відгук та будеш слухати інші відгуки від учнів Павла Крука, тебе приваблює магія, магія і ти хочеш дізнатися, що це. Тебе зацікавили руни, і тому ти шукаєш вчителя. Зупинись. Ось він, твій вчитель. Недарма кажуть, що учитель з'являється тоді, коли учень готовий. Вчитель Павло Крук – саме той провідник, який познайомить тебе з невидимим світом. Так, так, невидимий світ, і він існує. Цей світ подібен морю, в ньому дуже багато життя. І хочемо ми того чи ні, ми постійно взаємодіємо з ним, хоча й не завжди помічаємо. Я впевнена, що під час курсу рунології і відовства від Павла Крука в вашому житті буде чимало випадків. Хоча ви скоро обов'язково дізнаєтесь, що випадковості не випадкові, коли на вашому шляху з'явиться потрібна людина, чи обставини зложаться таким чином, що життя ваше зміниться в ліпшу сторону. Я переконана, що курс магії від Павла Крука здатен змінити ваше життя і життя вашої родини на краще. Тільки треба засвоїти прожиті уроки і почати застосовувати їх на практиці. Бо магія – це мистецтво. Так, мистецтво керування енергією з метою створення, створення або зміни реальності. Тобто магія вам знадобиться для того, щоб змінювати оточуючий світ, вас самих і стати кращою версією самих себе. Ви можете використовувати магію для покращення свого здоров'я, для пошуку відносин чи гармонізації їх, для покращення фінансової ситуації, пошуку кращої роботи чи житла і так далі. Тобто змінювати та покращувати ті сфери, з якими стикається будь-яка людина. Тож, якщо магія – це мистецтво керування енергією, то руни – це ключі до енергії, оволодівши якими ви будете в стані програмувати своє життя та простір. З особистого досвіду тільки додам, що чим більше дізнаєшся, тим більше починаєш практикувати. Чим більше практикуєш, тим більше отримуєш сил. Чим більше отримуєш сил, сили ведуть тебе. І ось ти вже програмуєш простір, програмуєш себе, свій рід, державу. Дякуючи знанням вчителя, Я зрозуміла, що всі люди тісно пов'язані між собою. Кожен з нас має силу, і дуже шкода, що ми не усвідомлюємо, наскільки вона потужна. А уявляєте, якщо більшість людей хоча б на рівні держави почали усвідомлювати е, це, володівши і навчившись керувати своєю силою, ми і тільки ми в стані створити свій світ та свою державу, в яких будемо жити в злагоді з собою і оточуючими. Проживаючи рунічне коло, ви відчуєте міцний зв'язок зі своєю душею, своїм родом і відчуєте наповнення душі і тіла. Вам вдасться досягнути гармонії, позбувшись внутрішніх блоків. Курс допоможе знайти свій шлях, проявити свою волю та реалізуватися в будь-якій сфері. Тож вкладайтеся в знання, вкладайтеся в свій власний розвиток та зростання. І пам'ятайте, вчитель тільки дає ключі та відкриває двері. Далі ви йдете самі. Зустрінемось. Бо особисто я йду на наступний курс. І маю на меті отримати від вчителя ще більше таємних знань та зміцнити свою силу. Слава Україні!